От скажи мені за цю мишу, Давидка. От скажи, я герой чи не герой? Ну, звичайно, я шуткую, що герой. Герої, ми знаємо, хто герої. Але як для жінки, я герой чи ні? Ні?
Не понимаю запитання. В смысле герой?
Ну, що я мишу взяла в руки, нахла- наступила на хвоста.
А,
Ну, звичайно, не герой. Герої ми знаємо хто.
ну для жінки це... ге- Ну, зрозуміло, для жінки це героїзм.
Ну ми ж е, не говоримо за це.
Взять мишу і викинути.
Взяти її в руки.
Да.
Мама, чуть серце не стало. Я сміюсь, в мене цей істеричний сміх, знаєш? Капець. У мене настільки був шок. Зелені помідори вчора такі е, бо- е, бурі купила, вони вже почервоніли. Несмачні. У мене настільки був шок, але я зрозуміла, що якщо ця миша, якщо ця миша побіжить під шкаф, під шафу, а там така відстань, що ти її ніяк не достанеш. І вона вже такий був випадок, що вона там у нас, вибачте, засмерділася. І ми її там.
Не миша, це пта...
А, пташка.
птаха була.
Вона приносить, вона м'ясо, вона хоче нас нагодувати. Да. А я забулась, точно, це ж була пташка, да?
Ну да.
Хатка.
Маленький. Бебі.
Да, да. А Крейзі в мене був кіт. Він був домашній, він не виходив на вулицю. Ми жили на високому поверсі. Він пташок. Я приходила з роботи в одинадцять-дванадцять ночі, а в мене вже коло тумбочки вже пташка. Він ловив пташки. Як він їх ловив, не знаю. Але я пережила багато. Істеричний цей сміх, гвалт. Це в мене була істерика.
М?
Ну, іс- істерика, так я в шоці була. Я думаю, вона зараз побіжить. А що ж вона мені ту мишу занесла в, в постіль десь зарила? І я ввечері лягла спати, і там миша. Що б то було? То вже визивали, напевно, на дурку везли.